Що ж, зараз у нас час п'ятнадцята тридцять, а це саме час, щоб ставати шахраєм. Як казала моя бабуся о п'ятій ранку, let's go до справ. Так. Алло, алло, ви мене чуєте? Так. Доброго дня, я працівник банку. У зв'язку із війною ми оновлюємо всі дані наших клієнтів, а саме користувачів інтернет-банкінгу. Щоб ви могли надалі користуватися вашим обліковим записом, необхідно підтвердити в системі цю можливість. Зазначте, будь ласка, свій логін та пароль від інтернет-банкінгу.
Алло? Алло, так. А, вибачте, вибачте, я вас не чую. А, вибачте, вас не чутно. Шахрайка.
Алло, не кидайте трубку, алло! Ох, от халепа. Ну чому вони стають все більш досвідченіші в цьому плані? Ну чому? Тепер прийдеться придумувати новий план, щоб виманити їхні грошенята.
Щоб уникнути подібного шахрайства, слід дотримуватися наступних правил. Перше. Нікому не передавайте ес ем ес-коди від банків. Нікому не передавайте три цифри на звороті картки, тобто сі ві ві-код. А також нікому не передавайте свої логіни та паролі від інтернет-банкінгу, адже справжні працівники ніколи не запитують конфіденційні дані своїх клієнтів. Наступне. Не робіть транзакції за вказівкою сторонніх осіб. І останнє. Телефонуйте банку лише за номером, вказаному на звороті платіжної картки.